І так, друзі, всім привіт! Дана автівочка навіть поки що не фарбована. <laughs> Ну, як мінімум половина. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Підбор автомобіля, звати мене Роман. Сьогодні у нас середа, завтра четвер, базарний день на Луцькому авторинку. Тож ми сьогодні приїхали для того, щоб відзняти ціни на автівочки для вас. Досить велика кількість коментарів, де просять показати автівки з ціновим діапазоном від 6 до 9 тисяч доларів. Тож сьогодні ми так і зробимо. Тож всім приємного перегляду. Пальці обов'язково вгору, підписуємось на канал, пишемо коментарі і поїхали переглядати ціни на корчики. І так, перша автівочка з ціновим діапазоном від 6 тисяч доларів у нас Dacia Stepway. 12 рік, 1,6 газ бензин, 170 тисяч пробіг, пишуть рідний, є сервісна книжка і тюф. Так, ціна 6450 плюс торг. Значить, автівочка в нас на транзитах, має зимову гуму, прості залізні диски. Що у нас тут в салоні по комплектації? Просте поліуретанове кермо, механічна п'ятиступка, кондиціонер. І що тут у нас ще є? Передні склопідіймачі є. Задніх, на жаль, нема. Ціна 6450, 1,6 газ бензин, 12 рік. Попався нам ось такий Nissan Note. Автівочка 9-го року, має 1,4 бензиновий двигун, 147 тисяч пробігу. І ціна 5999. Гума зимова, легкосплавні диски, лінзи і транзитні номера. Так, а що ми маємо по комплектації? По комплектації у нас шкіряне оригінальне кермо, механічна п'ятиступка, кондиціонер. І навіть є в нас датчик світла і передні, і задні склопідйомники. 5999, 9 рік, 1,4 бензиновий двигун і 147 тисяч пробіг. Друзі, у вас є унікальна можливість замовити послугу виїзної діагностики автомобіля по всій території України. Якщо сподобався будь-який із автомобілів, які ви бачили сьогодні в ролику, або ви можете знайти автівочку на авторія, позвонити продавцю і сказати, що приїде експерт і буде перевіряти автомобіль. Потім скинути його нам, і приїде експерт і перевірить автомобіль повністю від і до. Починає там стандартно лакофарбовим покриттям, документами, вінкодами, закінчує станом форсунок, турбіни, сажового фільтра, пробігом і так далі. Після чого ви отримаєте повністю заключення по автомобілю і будете розуміти, цікавий вам даний автомобіль чи ні. Тож замовляємо послугу виїзної діагностики, підбору автомобіля під ключ або супроводу на авторинку. Працюємо на таких авторинках, як Київський і Луцький авторинок. Так як на даний момент зараз це одні із самих великих авторинків. Поїхали далі. І так, наступна автівочка у нас, як завжди, ті автівки, які вам подобаються більше всього, це Renault. Renault Megane третього покоління, 12 рік, 1,5 дизельний двигун, 240 тисяч пробіг, ціна 8250. Значить, комплектація у нас Bose.
А ні, комплектація у нас не Bose, звичайна, просто тут така у нас тут є. Як то кажуть, не будемо матюкатись. Да, <laughs> 100%. Легкосплавні диски, тормозні диски у нас тут міліметра півтора зносу, гума літня. Що ми маємо? Шкіряне оригінальне мультикермо, шестиступочка, круїз-контроль, ліміт-контроль. Є навігація, 4 склопідйомника, але комплектація у нас не Bose. На жаль, є у нас панорама, люк 8250, 12 рік. Шкода Octavia A5 Універсал. На лінзах, на зимовій гумі, прості залізні диски під ковпаки. Що ми маємо? Маємо вже сертифікат на автомобіль, простий атмосферний MPI бензиновий двигун, 1,6, 196 тисяч пробіг, 11 рік і ціна 7850. Так, що у нас тут є в салоні? По салону у нас, в принципі, простенька комплектація, поліуретанове кермо, передні два склопідйомника, п'ятиступка, кондиціонер. В принципі, все. Проста мультимедіа, 11 рік, 1,6 атмосферний бензин, пробіг до 200 тисяч і ціна 7950. Поруч у нас ВАГ група, Volkswagen Golf 5 покоління. Так, ціна у нас 6700, бензин MPI, який двигун не написали нам, на жаль. Шостий рік, на легкосплавних дисках, літня гума. У нас хетчбек, Gold комплектація, жовта тканєва стрічка у нас, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, 4 склопідйомника, шкіряне кермо. Класний гольф, раніше сам на такому катався, колись дуже-дуже давно. А, двигун у нас 1,6. Шикарний двигун, простий, атмосферний, легко ставиться газ. І, в принципі, досить недорогий в обслуговуванні. Але, знову ж таки, перевіряти потрібно більш детально лакофарбове покриття, так як ці автомобілі трішки підвергаються корозії. Але у нас шостий рік, знайти його шостого року практично нереально не фарбовано. Шостий рік, 1,6 MPI, бензиновий двигун, класна комплектація, 6700. Opel Zafira. Сімейний такий класний, недорогий в обслуговуванні автомобіль. 10 рік, 1,7 дизельний двигун, ціна 7200. Пробіг нам не написали. Що ми маємо? Маємо ковпаки, отакі під диски залізні, гума зимова. Так, що тут у нас ще є по комплектації? По комплектації у нас є круїз-контроль, датчик світла, чорна панель, підігріва сидінь не бачу, простий кондиціонер, механічна шестиступка, шкіряне мультикермо. Пробіга, на жаль, немає. Ну, знову ж таки, дизельний двигун, 1,7, 10 рік, пробіг плюс-мінус 300-350 тисяч. З меншим пробігом, ну, це тяжко знайти такий автомобіль.
Ще один такий у нас класний, досить популярний екземпляр, якого знайти практично нереально. Пройдемося по таких, по мамонтам, як то кажуть. <laughs> У нас Туран, 1,9 дизельний двигун, 77 кВт. Простий, топовий надійний двигун. Він ніхрена не їде, але в плані надійності класний двигун. Ціна 8800, 77 кВт, да, 8 рік. Що ми маємо? Ми маємо лінзовану оптику, гума в нас зимова, прості залізні диски. А по комплектації у нас, ну, така досить непогана комплектація. Шкіряне кермо, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, механіка шестиступка. Навіть є в нас омивачі фар. Комплектація досить жирненька. Шкода Суперб. Лінзована оптика, омивачі фар. Класний такий графітовий колір. В нас диски легкосплавні, гума літня. Що ми маємо? Маємо 10 рік, 1,8 дизельний, ой, точніше 1,8 бензиновий TSI двигун, 247 тисяч пробіг, ціна 8900. В нас універсал. Що у нас тут по комплектації? Ми маємо механічну шестиступку, датчик давлення в шинах, двохзонний клімат-контроль, 4 склопідіймача. Ну, стандартна комплектація, все є. Все є, що потрібно. Був би тут ще дизельний 2-літровий двигун, автомобіль просто пушка. Так. Grand Scenic, Реношка. Автівочка в нас легкосплавні диски, гума зимова. 11 рік в нас стоїть робот. Тут не гідротрансформатор, роботизована коробка, 1,5 дизельок, 247 тисяч пробіг, 11 рік. Ціна 7500. Комплектація досить непогана, шкіряне мультикермо, 4 склопідйомника, електроручник, круїз-контроль, ліміт-контроль, навігація і шкіряні вставки під сидіння. 7500, 11 рік. Ну, гума досить непогана, легкосплавні диски. Тормозні диски там пів міліметра вироботка. Але автівочка вже на українській реєстрації, на одеських номерах. Гольф 6. Так, що ми маємо по цій автівочці? Маємо омивачі фар, маємо передні парктроніки, автоматично задні також. Так, гума в нас така майже нова, зимова. Прості залізні диски на ковпаках, 10 рік, 2-літровий дизельний двигун, але, можливо, і бензин, не вказано. Так, є в нас панорама, 8900, 240 тисяч пробіг. Комплектація досить непогана. Алькантара на сидіннях, шестиступка, клімат двохзонний, навігація, підігріви передніх сидінь, шкіряне кермо.
Ford Focus Універсал 2000, не пойми, чи то 6, чи то 8 рік. Двохлітровий бензиновий двигун на простому автоматі, гідротрансформатор, проста надійна, Швейцарія, комплектація Титаніум, 180 пробіг, ціна 6 тисяч доларів на старті. Гума в нас зимова, легкосплавні диски. Комплектація у нас. Що у нас по комплектації? Так, у нас двохзонний клімат-контроль, шкіряне кермо. Головний класний бонус цього автомобіля — це автоматична коробка передач. Проста та надійна. Автівочка на транзитах, 6 тисяч доларів на старті, двохлітровий бензин на автоматі. Також знайшли ми ось таку ялинку для вас. Це у нас Citroën Berlingo, такий синьо-голубий колір. У нас 11 рік, 7-місний автомобіль, 1,6 дизельний двигун, 186 тисяч пробіг. Ціна 8200. Так, заглянемо в салон даного автомобіля, приїхав вже продавець. Так, автівочка у нас оригінальний пасажир, не переробка в Бердичеві. У нас шкіряне кермо, механічна п'ятиступочка, кондиціонер, передні склопідйомники. Салон у нас семимісний. Ось такий прикольний сімейний автомобіль. 11 року, 1,6 дизельний двигун, 186 пробіг, 8200 ціна на старті. Гума літня на простих залізних дисках під ковпаки. Також часто запитують автівочки на автоматі з бюджетом до 8-9 тисяч доларів. Попався нам ось такий автомобіль. У нас Ford Fiesta, автомат, 15 рік, 1,6 бензиновий двигун, 97 тисяч пробіг, ціна 8200. Скоріш за все, це у нас тут Америка, трішки, можливо, бита. На українській реєстрації. Так, що ми маємо по салону? У нас автомат, простенька комплектація, кондиціонер, шкіряне кермо і 4 склопідйомника. 8200 на автоматі, 15 рік, 1,6 бензиновий двигун. І наступний автомобіль у нас також Ford Fiesta. Тут у нас уже 17 рік, 1,6 бензиновий двигун, ціна 7800, але 136 тисяч пробіг. Також українська реєстрація, автомобіль з Америки. Так, у нас легкосплавні диски, гума непогана. Що у нас тут по салону? По салончику ми маємо просте поліуретанове кермо, круїз-контроль, підігріви передніх сидінь на автоматі даний автомобіль. Трішки прокурене переднє сидіння, але нічого страшного. 7800, 17 рік, 1,6, бензин на автоматі.
Opel Astra. Автівочка 11 року, 1,7 дизельок, 187 пробіг, ціна 6899, плюс торг. Так, що ми маємо? Зимову гуму, залізні диски на ковпаках. Білий колір, універсал. Зараз глянемо, що у нас по комплектації. Маємо механічну шестиступочку, електроручник, клімат-контроль, підігріва сидінь я не бачу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль і дисплей. Досить непогана комплектація, 6800, 11 рік і 1,7 дизельний двигун. Також попалась нам ось така Шкода Фабія. Автівочка для тих, хто хоче бути в центрі уваги, також, як то кажуть, мечта таксиста. Проста, надійна, дешево в обслуговуванні, 9 рік, 1,6. Бензиновий двигун, легко ставиться газ, 179 тисяч пробіг і ціна 5550. Є сертифікат, у нас 115 кінських сил, 77 кВт. Так, що ми маємо? Гума зимова, легкосплавні диски, що нас не може не радувати, не прості ковпаки. Тормозний диск в класному стані. Так, що ми маємо? Просте поліуретанове кермо. Кермо у нас оригінальне, але трішки підтерте. Так, п'ятиступочка, кондиціонер, передні два склопідйомника. Шикарний стан, як на мене, візуально. 5550, 1,6, 9 рік. І щось там 179 тисяч пробіг. Попався нам ось такий меганчик. Автівочка з Германії в нас. Такий класний колір, також є ось такі бонуси. Ну, так як сьогодні середа, завтра у нас четверг, базарний день, можливо, <laughs> продавець продасть дану автівочку із-за отаких от бонусів. Так, маємо сьомий рік, 1,6 бензиновий двигун, 190 пробіг, є сервісна книжка, без підкрасів, ціна 5200. На літній гумі, легкосплавних дисках. По комплектації у нас шкіряне кермо, п'ятиступка, кондиціонер. І підігрів передніх сидінь, 400 підіймачів. І так, попалась нам Chevrolet Nubira, аналог нашого Lacetti. У нас 1,8 газ бензин, п'ятий рік, 4950. У нас універсал, також досить популярна машина в сфері таксі, як і по Європі, так і в нас. У нас автівочка на зимовій гумі, простих залізних дисках. Комплектації в них стандартні, але тут у нас є клімат-контроль, шкіряне кермо, передні склопідйомники, також задні і механічна п'ятиступка. 4650, п'ятий рік, 1,8 газ бензин. Наступна автівочка також трішки нижче нашого бюджету, але ми її також покажемо. Дев'ятий рік, Фабія, 1,2 бензиновий двигун, 201 тисяча пробіг, ціна 4700.
Залізні диски, комплектація у нас стандартна, така не досить шикарна, але маємо ми п'ятиступочку, встановлений вже газ, кондиціонер і перешите вже кермо. Можливо, колись було шкіряне або просте поліуретанове. Будемо потихеньку закруглятись. Друзі, тож дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Всім гарного продуктивного дня. Перемога 100% за нами і смерть російським окупантам. Все, хай щастить і слава Україні!